Мої любі друзі, доброго дня! Хочу відповісти на одне питання. Ви знаєте, одна молода особа, вона блогерка, вона така завзята, бистро балакає, швидко гомонить, все це там розповідає, рекламує, заробляє дитина. І вона чомусь так до мене стала перейматися і вирішила мене повчити. І каже: ви що, не можете зробити цікаве личко, посміхнутись, так усе розповідати, змінювати барахло, картинки, відступайте вперед, назад, будьте артистичні. Ну, коротше, я отримала цілу лекцію від цієї дівчини, і я розумію, може, вона, ну, поганого нічого не хотіла, але це її сприйняття світу, це її уявлення. Я, ви знаєте, так <laughs> посміхнулась і е, подякувала цій дитині. Ну, вона мені дійсно дитина, бо вона така, як моя онука. Але то мене не турбує. <clears throat> Дуже багато розумних молодих людей. А тільки в чому різниця? Різниця в тому, що якщо я буду такою лицедійкою, розумієте, то ну, це вже буду не я. Якщо в мені не спить дух авантюризму, то це я. Якщо я прикалуюсь сама, або там, ну, веселю свою публіку, своїх друзів, то це я. А, а якщо я буду робити <laughs> так, як мене повчає ця дитина, ну, я думаю, воно буде смішно. Розумієте? Тому що, ну, у нас е, різна е, весова категорія в цьому житті. Е, так, вона дійсно така струнка, струнка, легка, багато балака, заробляє на цьому. А у мене <clears throat> це більше спілкування, знаєте, от просто спілкування. Якось я на цьому не заробляю, і мені не шкода, мені весело, це мені подовжує життя, це дає мені такий якийсь зворотній результат. І я дійсно ціную, друзі, вашу увагу. Розумієте, я ціную. Бо на цих важелях, це мені блогерка, знаєте, каже, а, а от ви думаєте, або ви цікава, як того вимагають платформи, або ви ніяка. <laughs> Ну, я подумала, та й думаю, ну хай я буду ніяка, але я буду собою. От знаєте, собою. Тож, друзі, хочу закликати і вас. Будьте, мої любі, собою. Бо життя таке коротке, бо воно, ну, таке, знаєте, бистро минає, то будьте собою. Якщо ви хочете змінюватися, змінюйтесь. Але не треба бути такою лицедійкою або лицедієм, бо виглядає воно насправді смішно. Знаєте, у кожного віка, у кожної людини свої вподобання. І в залежності від того, на якій ми хвилі, в залежності від того, як ми чуємо, діємо, вболіваємо, то такі люди кругом нас і гуртуються. Знаєте, от я зараз така, такі люди гуртуються кругом мене, бо вони теж такі. Якщо я буду інша, то ж такі люди будуть кругом мене гуртуватися, і е, вони будуть інші. А що я буду робити з тими іншими людьми, якщо я це буду робити, свої сповіді, там, вірші, картини не від щирого серця, то хто буде навкруги? Багато юних повчальників. Знаєте, може бути і таке. Так що життя триває, все це весело, все це не нудно. Я вас дуже люблю, чекаю від вас зв'язку. Будьте здорові та живіть багато.